Але коли потрапляє хоча б одна справа за позовом прокуратури про скасування якогось тендеру, повернення якогось майна, то вона ж тригерить. І вона тригерить набагато більше щоденної роботи. І тригерить мене. А що казати про директора того підприємства, у кого 4, 5, 6 справ і тут один позов прокуратури. Звісно, він на ньому фіксується, бо йому хочеться, щоб держава його розуміла, а не казала, що по якимось там ремонтах 20-го чи 18-го року обдеріть назад той дах, викиньте назад ті вікна, а вони, до речі, вже 3 рази поміняні після прильотів, бо ми там щось згадали. Або по ковідним справам, по неправильним тендерам.
Теж вони починають контракти.
Дуже багато зараз ще висять недорозглянутих і є нові справи по не тим поставкам масок, рукавичок чи щось якось. Вже жодна та поліклініка не пригадає, чи вони були і якого кольору, ну насправді. <laughs> Бо війна, вона якось стерла, але це завдання прокуратури. Коректне воно зараз? Може, ні, але воно є.